Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? В Україні. Україна єдина країна. А хто ми з вами? Так, українці. Сьогодні на занятті я вас ознайомлю з державним прапором України. Ось він. Роздивіться його уважно. А якого він кольору? Так, жовто-блакитного. Діти, а коли ви бачите жовтий колір, що він вам нагадує? Сонце, поле. А що нагадує синій колір? Небо. А що ще може нагадувати синій колір? Так, правильно, воду. Так, без води не проросте жодне зернятко, не виросте жоден колосок. Наш прапор має синій та жовтий кольори, які символізують небо і поле. Ось сьогодні на конструюванні пропоную зробити ось такий український прапорець.
Для конструювання нам сьогодні знадобиться кольоровий папір, клей, клейонка, серветка. Будемо робити сьогодні ось такий державний прапор України. Але спочатку, діти, треба пальці розім'яти. Один, два, три. Ми маленькі майстри. Чотири, п'ять. Зараз будемо майструвати. Наші пальці потримо, клей для роботи беремо. Для того, щоб зробити ось такий прапор України, нам знадобляться два прямокутника жовтого та блакитного кольорів. Я вже заздалегідь їх приготувала. Шановні батьки, а ви допоможіть своїм дітям вирізати ось такі прямокутники. Починаємо приклеювати. Беремо тоненький прямокутник коричневого кольору, кладемо на клейонку і починаємо намащувати Його клеєм. Тепер беремо на фіолетовий фон, приклеюємо зайвий клей, прибираємо серветочкою. Древко для прапора ми приклеїли, починаємо приклеювати сам прапор. Беремо прямокутник блакитного кольору, кладемо на клейонку, намащуємо клеєм та будемо приклеювати. Для того, щоб прапор вийшов у нас об'ємним, ми повинні приклеїти тільки ось ці сторони, ось цю сторону і ось цю. Ось так прибираємо зайвий клей. Синій прямокутник ми приклеїли, тепер будемо намащувати клеєм жовтий прямокутник з однієї сторони, з іншої сторони. Державний прапор України жовто-блакитного кольору. Ось тому ми використали ось такі кольори. Ось так приклали, зайвий клей прибрали серветочкою. Дітки, ось такий державний прапор України вийшов у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. З ким би ви хотіли похвалитися успіхами? До побачення!